Привіт усім! Зараз я знаходжуся в А Т Б. Подивимось трошечки на знижки, які тут є. тридцять один шістдесят горошок, розумний вибір. Там його чотириста двадцять грамів. Господарочка, ікра з кабачків п'ятдесят гривень дев'яносто копійок, чотириста сорок грамів. Там така маленька баночка ікри сорок два дев'яносто, триста десять грам. Баклажани Верес дев'яносто дев'ять дев'яносто, тут їх п'ятсот грамів, на них знижки зараз немає. Огірки дев'яносто два дев'яносто, дев'ятсот двадцять грам, огірки консервовані. Півтора літрова баночка огірків сто одинадцять гривень сорок копійок. Тут ще такий імбир маринований п'ятдесят вісім дев'яносто. Соєвий соус чумак шістдесят три тридцять, чотириста сімдесят грамів. Соус двадцять шість двадцять, двісті грам зараз по знижці. Соус сацебелі також зараз по акції двадцять шість двадцять. Кетчуп торчин лагідний двадцять чотири двадцять, двісті п'ятдесят грамів. Кетчуп королівський смак лагідний двадцять дві гривні вісімдесят копійок, двісті п'ятдесят грамів. Майонез провансаль шістдесят сім відсотків, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок, пачка триста грамів. Борошно Хмельницьк млин тридцять гривень дев'яносто копійок, пачечка два кілограми, зараз по знижці. Сіль кухонна кам'яна мелена тринадцять гривень п'ятдесят копійок за один кілограм. А хто полюбляє чіпси? Якась новинка, своя лінія, двадцять дві гривні сорок копійок, зараз також по акції, сто десять грамів. Макаронні вироби зараз по знижці тридцять чотири дев'яносто, тут їх чотириста грам спагетті. А такі сорок чотири шістдесят, тут їх пів кілограма. Є тут ще така новинка, чай зелений. Верблюд Саусен сорок сім гривень дев'яносто копійок. Тут дев'яносто грамів чаю. Листовий ароматизований. І ще одна новинка. Ось таке філе лосося у власному соку. Тут його триста сімдесят грамів, коштує вісімдесят п'ять гривень сорок копійок. Ще така кілька, новинка, обсмажена в томатному соусі двісті сорок грам, коштує шістдесят один тридцять.
Також є такі сардини у томатному соусі двісті сорок грамів, сімдесят два гривні п'ятдесят копійок. Ще є такий паштет з м'ясом гусячим, сто тридцять грамів, двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Такий паштет з печінкою свинячою двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Кукурудзяна олія, тут її вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз по акції коштує сімдесят дві гривні шістдесят копійок. Є ще тут така новинка за одинадцять вісімдесят. Такі вафельки шоколадні та з горіхом. Давайте ще трішки промгрупу подивимось. Може, тут якісь новинки є. Вже бачу такі контейнери симпатичні. Така мордочка звіряток. І така. В цьому наборі чотири штуки контейнерів. двісті мілілітрів, триста, чотириста і шістсот мілілітрів. Така ємність з кришкою скляна. Зараз коштує сто шістдесят дев'ять гривень на літр двісті двадцять мілілітрів. Є ще така підставка для зубних щіток, коштує тридцять дев'ять дев'яносто. Різних кольорів. Голубенька, жовта, така сіра. Зараз по акції така склянка з подвійними стінками сто тридцять дев'ять гривень коштує. Так виглядає цей стакан з подвійними стінками, з мордочкою. Ну, такий непоганий. Досить такий симпатичний. Є тут ще такий набір для фарбування волосся. п'ятдесят дев'ять дев'яносто коштує. І ще тут такий цікавий світильник. Світильник міні-собачка дев'яносто дев'ять дев'яносто коштує. Зараз я розпакую, подивимось. Так він виглядає. Ну, це, напевно, як нічник може слугувати. Він такий малесенький. Є ще такий салатник. Він розрахований на чотири літра, коштує сорок один дев'яносто і є різних кольорів. Такий гарний набір контейнерів. Тут їх три штуки, коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ємності розраховані на чотириста мілілітрів, вісімсот мілілітрів і літр чотириста. Такі симпатичні іграшки сто двадцять дев'ять дев'яносто коштують.
А який прикол оцієї іграшки? Її вивертаєш під свій настрій, бо вона в двох кольорах і з різними виразами обличчя. Диспенсер шістдесят дев'ять дев'яносто. Такі симпатичні капці жіночі рожевого кольору, такого голубого, блакитного, сто сорок дев'ять гривень коштують. І такого кольору. Сушарка-підставка для столових приборів. Є в такому сірому кольорі, така біленька і такого кольору. Коштує сімдесят чотири дев'яносто. Такий скрибок коштує п'ятдесят чотири дев'яносто. Тут в наборі дві таких штучки. Такий невеличкий симпатичний салатник п'ятдесят дев'ять дев'яносто. сто сімдесят дев'ять гривень коштує така от миска. Це миска з центрофугою для сушіння зелені. Цікава така штука. Такий ще цікавий ароманабір з декоративною фігуркою. Коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Отак виглядають ці фігурки. Такий тример сто тридцять дев'ять гривень коштує для гігієнічного підстригання бороди, волосся вух та носу. І є ще такі прикольні капці з вушками. Коштують сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі симпатичні. Є ще в такому кольорі і в такому кольорі. Фоторамка така гарна. вісімдесят дев'ять дев'яносто коштує. На три фотографії. Є ще тут такі лотки для вирощування розсади, коштують дев'яносто дев'ять дев'яносто. І цей лоток іде з кришкою. Зрошувач круговий дев'яносто чотири дев'яносто.
тридцять один дев'яносто коштує двадцять штук таких горщиків для розсади. Такий пульверизатор на п'ятсот мілілітрів коштує двадцять дев'ять дев'яносто. Цибуля саджанка дев'яносто дев'ять дев'яносто. Є така і така. Рукавиці садові двадцять чотири дев'яносто. Є ще тут багато насіння, хто не підкупив за хорошими цінами. двадцять дев'ять дев'яносто коштує така опора для квітів. Такий гарненький цикламен зараз по акції двісті тридцять дев'ять гривень. Такі гарні пакети шістнадцять тридцять коштують.